Привіт!
Привіт!
Сьогодні ми з тобою аналізуємо поему Тараса Шевченка «Кавказ».
Це є дуже цікава поема і досить складна. Отже, починаємо з того, що поема написана в час, другий період творчості трьох літ.
Період трьох літ, нагадаємо собі, Тарас Шевченко закінчує Академію художеств в Петербурзі і повертається в омріяну Україну. Повертається він туди відомим художником, працює в археологічній комісії, зустрічається з відомими людьми, ходить на бали. Це найкращий період життя Шевченка, найсвітліший. Отже, період трьох літ, 1843-1847. Повертаємось до поеми «Кавказ». Рід
Ліроепос.
і жанр поема.
Сатирична.
Сатирична поема. Що цікаво, ми звикли думати, що поема написана віршем, але вона повинна мати сюжет. Власне, «Кавказ» не має чіткого сюжету із розвитком дії, кульмінацією, але зрештою якісь елементи сюжету там присутні, тому це поема.
Для того ми і стараємося зараз допомогти і зрозуміти цю поему. Отже, вона має свою присвяту. Присвячена вона, як там написано, искреннему моему Якову де Бальмену.
Так, дуже цікаве прізвище де Бальмен. Ми собі думаємо, якийсь іноземець. Насправді, дійсно, рід де Бальменів походив із Шотландії. Це були дворяни, але жили вони на Полтавщині досить довгий час. І Яків де Бальмен був офіцером царської Росії.
Так, вони дуже товаришували гарно, і він відомий був тим, що він був дуже такою щирою людиною, малював, і взагалі його Шевченко надзвичайно поважав.
Власне, Яків де Бальмен, як офіцер, потрапив на Кавказ і там загинув, борючись в лавах на стороні царської Росії. Тому легше буде зрозуміти в кінці твору автора Шевченка, який пояснює, що його другу Якову довелося загинути не за Україну.
Випити гірку з московської чаші, це ви зрозумієте.
Так, отже, окрім присвяти Якову де Бальмену, поема «Кавказ» має також епіграф. Він написаний старослов'янською мовою, оскільки епіграф з Біблії.
З Біблії і з розділу пророків Єремії. «Кто даст главе моей воду, и очесем очам моим источник слез, и плачуся и день, и ночь о побиенных». Плач по тих, що загинули.
Над загиблими.
Так, отже, ми рухаємось далі, і тема нашої поеми це виходить із назви десь, це боротьба Кавказу проти колонізаторів. Тобто автор нам хоче показати загарбницьку політику тогочасної царської Росії.
Яку він побачив і зрозумів. Оце його особисті висновки, так зване критичне мислення.
І що ж ми бачимо на початку твору?
Початок.
Перед нами з'являється образ Прометея і орла, який видовбує з прикутого Прометея, видовбує серце.
Історія дуже давня.
Так, це антична міфологія.
Історія з античності, тобто нічого нового, все дуже старе, як світ. Це є той Прометей, який людям приніс вогонь, і за що він несе покарання кожного божого дня. Це Кавказ, Прометей і Орел. Але який стосунок до нашої поеми він має?
Ну, власне, Прометей в античній міфології прикутий в горах Кавказу. І ми знаємо, що щоразу виростає печінка, яку видовбує орел, в нашого Прометея знову. Тобто її неможливо знищити.
Це люті муки, взагалі щодня він відчуває, правда?
Давайте зараз проведемо паралель. Гори Кавказу, Прометей, якого неможливо знищити, і орел, який видовбує в поемі Шевченка серце, в античності печінку. Очевидно, це якісь надзвичайно глибокі символи. Як ви думаєте, що може символізувати образ Прометея?
Оскільки він страждає, мучиться, але відроджується і на Кавказі. Отже, напевно, проведемо паралель з народами Кавказу, яких намагаються упокорити, але вони відновлюються. Так чи ні?
Насправді, так, історія нам каже, що народи Кавказу ніколи не були підкореними. А орел, дуже цікавий образ, дуже глибокий. Пригадаємо собі, яким був герб царської Росії?
Орел.
Двоголовий орел.
Двоголовий.
Отже, Шевченко дуже тонко знайшов ці два символи Прометея і орла, щоб показати незнищенність кавказького народу і агресивність орла.
Про якого ми зараз якраз і будемо говорити. От оцей наш є сюжет. Це боротьба Прометея і Орла.
Але автор крутиться навколо цієї ідеї з різних боків, і в якійсь мірі він звертається далі до Всевишнього, до Бога. Він пояснює, що не нам судити ці справи, а справа людини лише впокорення і смиренність перед волею Бога. Можливо, варто навіть зачитати.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. А далі ми читайте самі.
Так, отже, йде якась така глибока філософія, що все, що робиться тут на землі, важко судити самій людині, хоча, зрештою, робиться насильство. Автор далі найважливішу частину присвячує тому, що він ніби одягається у шкіру того, власне, колонізатора, царського колонізатора, який зацікавлений в загарбленні Кавказу. Він хоче спробувати зрозуміти, що рухає цими людьми, цими представниками царської Росії, яким так кортить загарбувати нові землі. Що в них таке, який в них характер? Тому запам'ятайте, будь ласка, найбільша частина поеми «Кавказ», власне, і є монолог царського колонізатора про те, який він є і які в нього прагнення.
Він, до речі, досить щирий і такий наївний, і він дуже гарно розкриває всі свої мотиви і всі свої бажання. Головне нам це зрозуміти. Навіть спочатку, можна сказати, ми бачимо якогось царя, який каже: за горами гори хмарою повиті, отам-то милостивії ми. Ненагодовану і голу застукали сердечну волю та й цькуємо. Що означає цькувати волю?
Тобто бажають загарбати, так, цькувати, знищити, загарбати. Хтось був вільний, тобто кавказці, народу Кавказу були вільні, і хтось збоку, агресивний, насильницький, хоче цю волю, свободу знищити, зацькувати.
Отже, цькувати. Так. І далі у нас образ колонізатора уже самого. То були милостиві ми, такий собі цар, а це вже отой колонізатор, Їх таких багато.
Я хотіла так додати, що, власне, це якийсь уособлений образ, це не є конкретна особа-колонізатор. Очевидно, це Шевченко мав на увазі царську політику колонізаторську. В чому вона полягала?
Так, ну, зібрано.
Так, які риси ми бачимо оцеї загарбницької політики, цього узагальненого образу колонізатора? Ну, найперше, ми можемо побачити, що він надзвичайно жадібний.
Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. І чуть-чуть нам тільки сакля, це такий інструмент для праці на городі, очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана?
Ну, власне, тут ще автор так іронізує, каже, чому це ви нам навіть за сонце платити не повинні? Це вже дуже глибока іронія жадібності колонізатора. Гаразд.
Ненаситності.
Які ще риси притаманні колонізаторській політиці Росії?
Далі у нас уже поки йому дуже подобається, коли в його народі живуть багато різних людей, різних націй, і всі бояться. Це для нього дуже важливо.
Страх.
Од молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
Так.
Що означає благоденствує? Чого?
Ну, радіє. Насправді це теж дуже глибока іронія Шевченка. Так, а також наш колонізатор зверхній, він дивиться на ці народи звисока, він каже, що ви темні, ви не просвіщенні, так? А от ми такі, але далі Шевченко знову іронізує, а які ж насправді, та в нас дири та дай, дири та дай, так.
Так. І просто в рай. Бачите, гарантія.
Тобто їхня вся освіта, оця просвітленість, виявляється, полягає в корупції. Ну, це для ваших роздумів. І, тобто оця жадібність, це насильство, страх, зверхність, зневага до людини, це і є риси колонізаторської політики Росії, яка знову ж хоче загарбати чужу територію і рухає ними
Дуже все просто, дуже.
навряд чи не хороший якийсь намір, а власне бажання все загарбати.
Він каже, тільки дайте себе в руки взяти. Всьому навчим, тільки дайте свої сині гори, остатнії, бо вже взяли і поле, і море.
Так, немає меж жадібності царської колонізаторської політики. Власне, це і висміює, саркастично висміює Шевченко.
От після цього варто уважно це прочитати, і ви самі побачите, перед вами винирнуть просто картини, і ви все зрозумієте, які ще є риси характеру цього колонізатора, і наскільки він, ну, такий просто огидний у своїй просто щирості, простосердності, як він так гарно все нам розказує про себе.
Власне, але автор має на меті не тільки іронізувати, сміятися з цієї колонізаторської політики, а в нього більш благородна мета. І Шевченко висвітлює це в своїй ідеї. Ми можемо знайти ці рядки. Автор прославляє щось зовсім інше.
Так, спочатку в нас слава є дуже цікава, я мушу зачитати. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори кригою куті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Тут слава двійна.
Власне, прославляє Шевченко, очевидно, цей незнищенний дух кавказців. І найважливіші слова в цьому творі звучать пророче: борітеся, поборете, вам Бог помагає.
За вас правду, за вас слава і воля святая. Оце і є наша ідея.
Тобто автор на стороні кавказьких народів. Власне, тому твір закінчується глибоким жалем за безглузду смерть Якова де Бальмена на Кавказі. Шевченко пише: «І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров».
Так, довелося пить з московської чаші московську отруту.
Глибокий жаль за безглузду смерть свого хорошого друга і віра в те, що кавказькі народи зможуть дати відсіч колонізаторській політиці.